Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і сподіваюся, ви вже здогадалися, що на вас чекає. І так, будемо дивитися зараз, що відбувається у нашій рукавичці. А у нашій рукавичці завжди цікаві речі відбуваються, завжди щось приховане, але може колись уже щось приємне, щось цікаве, інколи болюче, звичайно. І так, давайте будемо дивитися, що нам покажуть карти, з чим вони займаються на Банковій, наприклад. Рибку за хвостик зловили, якусь удачу, якісь гроші, якісь рішення приймаються. Силові, до речі. Мушу сказати, якісь силові. Так, сподіваюсь, вам видно. Якісь силові рішення. Десь продавлюють, щось хочуть відмити. Можливо, зараз ми подивимося. Випала у нас жінка. Ага. Е, я так скажу. Зараз я це, щоб не дуже тут. І так, що вам сказати? На дні колоди у нас сімка. Сімка завжди говорить, це і так видно вже по картинці, що щось крадеться. Поки вони відпочивають, поки, а, будемо так говорити, пауза у них, сплять, можливо, тут крадуть. Бачите, от крадуть так, що аж, бачите, ось з карманів вилазить. Випадає по дорозі і робиться ось цей шлейф. Злодія можна зразу, тобто залишає свої сліди, щоб ви розуміли. Тепер переходимо сюди. Тут зроби... можна сказати, перша в мене думка, яка була, зазвичай, коли хто таро вчиться, ось, для вас це буде цікаво. Перша думка, яка приходить, і якщо вона до кінця так і лишається, ви її не міняєте, значить це правильна думка. Зазвичай воно так, ну, є воно так. І ось я, перша моя думка була, зловили. А, дивіться, дивіться. Бачите, у пискові тут щось є. А, якась звістка. Я зразу подумала, зловили Бога за ноги. Тут у нас король монет. Це говорить про те, що якісь великі гроші, за якісь великі гроші. Ага, зловили. Тримаємо, тримаємо. Яка хороша новина, правда? А тут я дивлюся, що приймаються якісь рішення, якісь силові рішення. Хочуть продавити щось, когось, хто заблокований. І бачите, тут іде диявол, а диявол завжди, ми говорили вже про це, це якісь е, такі не дуже приємні для нас, так, е, змови, можна сказати, якісь підпільні речі. Тут, можливо, відмивання іде якоїсь жінки від е, е, блокади, тобто, можна сказати, навіть заточення. Е, ото, не оточення, а Заточення. Ну, я правильно сказала, да? Заточили у в'язницю. Ну, вона ще не у в'язниці, я це не бачу. Тут е, або йдеться проти якоїсь жінки, зараз я докладу. Але мені, мене все ж цікавить ця карта, що крадеться, що приховується. І вони, ось ці крадії, вони залишають за собою сліди. Їх треба ще розоблачати. Ну, е, вибачте, але я так і скажу кожного разу в цьому розкладі, коли би ми не робили. Ні одного, от е, згадайте, пригадайте самі, постійно виходить диявол. Постійно, постійно якась змова. Ось ми вже говорили про це, що зайцю, бачите як, зв'язали вуха. Він боїться. Дивіться, зелений піджачок. Можливо, це збіг просто, можливо, це не він. Але хтось на нього давить, хтось требує від нього якихось дій, можливо, яких би він не хотів, бо він, ось це може бути, що він пручається тут. А тут е, спочатку по, е, по-доброму, то по-сильному, тут періодично йдуть якесь продавлення. Ось цей король, він тут. Це, можливо, може бути і Коломойський, мої дорогенькі. Дуже схожий, правда? Ну, не дуже, але може бути, тому що кошельок. Хто кошельок Зеленського? От ви знаєте, хто його кошельок? Я не знаю. Давайте подивимося далі. Як вони, чому ось ці сліди, які вони залишили, чи будуть вони викриті? Давайте туди вже подивимося, як вже карти так показують. Подивимося, чи будуть ці сліди колись нам опубліковані, виявлять їх, покажуть якісь докази, тому що докази мають бути. Вони намагаються, можливо, їх приховати. Це може бути і не жінка, мої дорогенькі, це може бути просто намагаються десь приховати, заблокувати, якісь ідуть домовленості, приховати ось ці, що зловили вони Бога за ноги із грошима. <clears throat> Ну, по місяцю взагалі-то, по місяцю, з кінцями. Наскільки я бачу, з кінцями. Пешки якісь можуть і е, понести наказання, як то би сказати. Е, але це пешки, це не є якісь е, великі посади. Тут немає високих посад. Ось. Взяти знову картинки ось ці розвиваються тут. Та сама людина, ось та сама людина, вона тут, можна так сказати, теж присутня за цим столом. Тобто і ось заєць наш, і ось ця людина, можна так сказати, меценат, можна так сказати, покровитель, а можна сказати, кошельок, так? Як у Путіна є кошельки? Є. Так само є і в цих. Наскільки я пам'ятаю, хтось сказав, що Коли е, наш президент ще був в дев'яносто п'ятому кварталі, вони там жили сім'ями. Ну, в тому плані, що вони дружили настільки, що один в одного жили, вони могли по півроку в когось жити. Розумієте, якось так. І ось я, наскільки я бачу, ось ці сліди, вони будуть тут замітатися. Оце є замітання слідів оцих. Цей меценат, ось він тут, і ось тут він, він буде це все покривати, замітати і робити, що ніби нічого і не було. У нас все прекрасно. Але тим часом я бачу, що будуть, е, да, будуть посадки, як колись Арахамія казав. Бачите, це теж може так сказати. Хтось тишком, нишком, як мишка сяде, укориться, так? Ось, щоб ви бачили. А хтось дійсно може і покарання понести. Переміни йдуть. Ідуть великі переміни. І не тільки переміни. Це втримати ситуацію, карта каже. Ця карта каже, що балансування іде, штормить у них так само. <clears throat> Так, покладу ось тут. І дивимося, ще чим займаються там наші. І так, і так, і так, і так. Чим вони ще займаються? Ви знаєте, тут можна сказати по цій карті переслідування йде. Це теж можна сказати. Іде переслідування. Зверху протрубили і сказати, взяти таких-то, таких-то. Виглядає на волонтерів. Виглядає на тих людей, які бідні, які, <clears throat> можна сказати, бідні прошарки, бідніші прошарки населення. Якось так, гоніння людей. Це може бути, до речі, мої дорогі, а, ну, церковної теми я тут не бачу, хіба ось це, так? З одної сторони йде обговорення якихось м, перемог, так? Чітких. Хтось нам про це говорить, а за нашими спинами відбуваються якісь речі, неподобства. Ось якось так. Давай подивимося. Ага. <clears throat> Ви знаєте, хтось наживається, тому що королева монет – це завжди збирательниця грошей, відкладання. Вона, ну, не дуже, як би це бачите, ось тут збирає всякі речі, у неї все акуратненько по полочці, у неї вона не є та жінка, яка йде купувати. Якщо ми візьмемо в таро від пажа до лицаря, до королеви і короля, то королева відповідає за накопичення, щоб ви розуміли. Ось, вона накопичує. А у бідних, бачите, ніби відбирають. Оце вам і є суд Божий. Відбирають у бідних. Чим це закінчиться? Ну, люди можуть повстати, мої дорогі. Люди можуть повстати. Люди можуть, ви знаєте, оці карти говорять, у людей може терпець урватися. Це вже конкретне, я бачу, неподобство. Але, дивіться, все рівно до перемоги, оце перемога, так, десятка кубків, це повна перемога. Набратися терпіння. До повної перемоги набратися терпіння. Захищати свої права, звичайно, потрібно. Ось. Але до перемоги треба все рівно набратися терпіння, мої дорогі. Давайте візьмемо маленького принца. Він нам завжди дасть якусь пораду. Він нам завжди якось трохи і мені легше стає, коли я маленького принца беру. Так, чекайте, чекайте, я тут візьму карти. І так, що нам покаже на майбутнє маленький принц для України, для майбутнього, для нашого? Що чекає Україну? І, можливо, якісь підказочки. І так, шістка кубків. Ви знаєте, прийде спокій. Прийде м, отаке розмірене життя. Воно колись прийде. Зараз ми подивимося. Через біль. Бачите, ми йдемо через біль, через втрати, е, йдемо до е, хорошого життя. Бачите, диявол. Ми боремося зараз з дияволом. Ось як я це бачу. Ось, але перемога буде. Бачите, буде гармонія. Після оцеї боротьби, після цієї болі прийде гармонія, прийде заспокоєння. В принципі, я бачу майбутнє України дуже добре. Люди, якщо люди образуються, рано чи пізно, вони образуються. Рано чи пізно люди відкриють очі. І тоді, коли люди дійсно зрозуміють, де правда, де брехня, ось, і почнуть хоч трошечки шевелити мозгами, мозком, ось, то прийде щастя. Прийде воно. А з дияволом завжди нелегко боротися. Гаразд, мої дорогенькі, я хочу вам побажати мирної ночі, берегти себе разом до перемоги, мої любі. Слава нашим Збройним силам, їм найважче. Хоч, хоча і простим людям, які залишились без хати, теж нелегко. Ось. І тримайтеся, мої дорогенькі. Тримаємося разом до перемоги, мої любі. Мирної ночі, на все добре.